Смертельна ДТП сталася сьогодні близько 8:20 на автодорозі Київ-Чоп у селі Тараканів. Наразі відомо про одного загиблого, ще семеро людей знаходяться у лікарні. Рух цією ділянкою дорогою ускладнений, на місці працює поліція. За попередньою інформацією слідчих, водій автомобіля «Опель», 24-річний житель села Мильча, не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням і допустив занос авто на зустрічну смугу. Там він зіткнувся із мікроавтобусом, який здійснює нерегулярні перевезення. За словами товариша загиблого, він був колишнім військовим. Обличчя чоловік попросив не показувати.
Знав, вихована молода людина, яка ніколи не порушила правила дорожнього руху, ніколи не вживала алкоголю, це я можу це поручитися. Так сталося, не знаю чому. Все, що я можу сказати. Він колишній військовий, він служив у срочну службу. Приблизно рік тому він дембільнувся, звільнився.
Від отриманих травм водій «Опеля» загинув на місці. Його тіло з понівеченого автомобіля діставали рятувальники.
Рятувальники за допомогою спецобладнання деблокували тіло загиблого. Також бійці ДСНС відключили акумуляторні клеми транспортних засобів, щоб запобігти виникненню загоряння. Усі обставини трагедії встановлюють правоохоронці. До ліквідації наслідків аварії залучалася одна одиниця спецтехніки ДСНС та четверо рятувальників.
Мікроавтобус їхав із Рівного у напрямку міста Кременець. За кермом перебував 62-річний мешканець Клеваня. Керманича мікроавтобуса та п'ятьох пасажирів віком від 30 до 43 років госпіталізували до лікарні.
Ну, до нас після 8:40 почали поступати потерпілі. На даний час до нас було доставлено 7 пацієнтів, із них шестеро госпіталізовані, один амбулаторний, госпіталізації не підлягав. Із тих шести пацієнтів зараз знаходяться в відділенні інтенсивної терапії двоє пацієнтів, четверо пацієнтів ще по інших відділеннях. Один в важкому стані, всі решта в середньої важкості.
Медики діагностували у потерпілих політравми, переломи, забої та черепно-мозкові травми. Ще троє пасажирів мікроавтобуса не постраждали. На місці події працювали поліцейські, рятувальники та медики. Рух трасою Київ-Чоп на цій ділянці був ускладнений. Його регулювали патрульні.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчий слідчого управління розпочав досудове розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Олеся Мороз, Анастасія Словачевська, телеканал ITV Media Group.